Комфортно, зручно, сучасно та екологічно. І це далеко не усі переваги автобусних міських перевезень у Луцьку компанією Бест Ленад Груп. Лучани відчули значне покращення пасажирських перевезень ще у дві тисячі двадцять першому році, коли компанія однією з перших в Україні надала лучанам можливість користуватися комфортабельним європейським транспортом. Директор компанії Бест Ленад Груп наголошує, роблять усе, аби людям було комфортно пересуватися містом.
Це автобуси, як я вже сказав, Євро п'ять. Вони надзвичайно комфортабельні, вони користуються великим попитом у Європі. Це автобуси з Нідерландів. От, насамперед я хотів би зазначити, що вони гарно пристосовані для людей з обмеженими можливостями. От, тут є пандуси, вони є автоматичними. Також потрібно зазначити, що наші автобуси одні з найперших Євро п'ять зайшли в Україну, в обласний центр.
Європейський рівень перевезень – це не лише великі та екологічні автобуси, але й багато інших зручностей. На восьми маршрутах у Луцьку курсує більше тридцяти автобусів В Д Л та МАН із кондиціонерами, які дозволяють тримати оптимальну для пасажирів температуру. Взимку в автобусах тепло, а влітку прохолодно.
Розпочинали з одного маршруту, це був номер тридцять два. От, на сьогодні обслуговуємо маршрути номер два, три, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, двадцять чотири і, відповідно, тридцять другий маршрут.
Всі автобуси Бест Ленад Груп пристосовані для надання комфортних послуг маломобільним групам населення. Окрім того, більше двадцяти п'яти-тридцяти відсотків від загальної кількості пасажирів у автобусах компанії – це пільгові категорії, хоч перевізник і не отримує компенсації, як, до прикладу, комунальне підприємство Ел Пе Ем. Юрій Романюк наголошує, Бест Ленад Груп не отримує жодних субвенцій, а покладається лише на свої сили. Викликів нині чимало, але компанія продовжує успішно розвиватись.
Є такі проблеми, ви знаєте, подорожчання палива. Ну, насправді на сьогодні тяжко не тільки перевізникам, а взагалі всьому бізнесу України, я думаю. Дуже велику кількість автозапчастин ми купуємо за кордоном. Відповідно, ви розумієте, що це йде прив'язка до курсу євро, який постійно росте. Ну, а також, як я зазначав, що були заблоковані кордони, тобто запчастини довготривалий час якраз перебували на кордоні. Це такі були наші основні проблеми. Ну, але на зараз, слава Богу, все нормально. Плануємо збільшувати кількість автобусів повністю на всіх маршрутах.
Попри складну ситуацію в Україні через повномасштабне вторгнення Ер Еф, компанія Бест Ленад Груп продовжує працювати і надавати якісні послуги перевезення. Ба більше, на досягнутому зупинятися не збирається.
Планів у нас багато, хоча навіть в цей тяжкий час. Ну, насамперед зазначу, що всі наші маршрути, які ми обслуговуємо, у нас довготривалі договори підписані з міською радою. От, на перспективу ми Хочемо зробити модернізацію, збільшувати також автопарк, відповідно, тільки автобусами класу Євро п'ять.
Тож компанія Бест Ленад Груп продовжує робити усе, аби лучани відчували себе комфортно, пересуваючись у сучасних та європейських автобусах.